Друзі, ми з вами знаходимося зараз в театрі Лесі Українки, тому що ми знімаємо дуже-дуже дуже особливу роботу, над якою ми просто з Валерією Фадєєвою, режисеркою цього кліпу, вау! Трясемося і дуже очікуємо її виходу. Наша ціль взагалі при зйомках з Валерією в тому, щоб робити не просто кліпи, а створювати атмосферу фільму. Сьогодні, окрім мене, в кадрі буде мій улюблений балет Freedom, вистави яких я намагаюся не пропускати, тому що я повертаюся додому натхнена. Будуть моменти, які ви вже бачили. І певні моменти вам нагадуватимуть справжні епізоди мого життя. Я насправді дуже сильно цього боюся. Вон там на сидіннях глядацьких уже лежить мат, і він мене страшенно лякає. Я повинна впасти отак, спиною, чітко між рядами. Всього-навсього. В одній зі сцен я розвертаюся спиною до глядацького залу і вилітаю в оркестрову яму.